дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року набрав чинності закон України про внесення змін е, про адміністративні порушення. І з моменту набрання чинності цих змін в нашій державі є адміністративна відповідальність за сексуальні домагання, насильство за ознакою статі і інші е, речі. Про, про що йдеться? Я хочу сказати, що якщо ми опустимося на рівень обласний, то е, дуже активно в нас працює обласна координаційна рада е, з питань запобігання та протидії насильству. І хочу сказати про те, що тішить те, що це дійсно коордрада не на папері, а це коордрада в дії, тому що ми е, в, планували і сформували е, перелік учасників коордради в такий спосіб, що в ній працюють всі так звані суб'єкти взаємодії. Хто такі суб'єкти взаємодії? Це громадські організації, це представники національної поліції, представники освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, абсолютно всі ті, хто має безпосереднє відношення до реалізації державної обласної політики по запобіганню і протидії насильству, домашньому насильству і його всім іншим видам. І я, звичайно, хотіла би зазначити, що так само розвивається в області дуже потужно мережа центрів саме в територіальних громадах, які так само були створені для запобігання домашньому насильству.